Добрий день, шановні колеги, з вами я, Alla Malkin. Я вирішила, що зустрічатися тільки по четвергам — це занадто мало, вам треба більше контенту зі мною, тому я вас тепер буду знаходити ще і по понеділкам. Ми відкриваємо цим відео нашу нову рубрику, де ми будемо з вами по понеділкам обговорювати книжки. Я буду вам підкидувати ідеї, що почитати. Більш того, коли я розповідаю про якусь книжку, завжди можна буде прийти в коментарі і її обговорити, або взяти собі її на заміточку, прочитати, потім прийти в коментарі і виразити свою думку. Нехай у нас в коментарях під відео, де саме будуть книжки, буде такий свій читацький клуб. Ще я би хотіла обговорювати з вами якісь фільми і серіали. Блін, а цього так не вистачає. Іноді не вистачає тобі просто людей, де ти можеш зібратися в коментарях і з кимось подискутувати з приводу якогось фільму або серіала. От зараз вийшов новий серіал «Дівчина мого сина». Я колись давно читала книжку цю, вона мені дуже сильно сподобалася. Зараз вийшов цей серіал, він мені також дуже сильно сподобався, бо я подивилася його за день. Я просто отак от пропала з горішками у васабі і весь день їх їла і дивилася серіал, поки не закінчився цей серіал, і в мене не згорів рот, а того васабі було прекрасно. Я би хотіла винести його якось на обговорення, трошечки проаналізувати персонажів, розказати свою думку, поставити всім самопроголошені діагнози. Мені здається, для цього і придумали інтернет, вам не здається, от саме для цього, щоб ми всім ставили діагнози. Я думаю, да. Як ви відноситесь до цього? Зустрінемося на наступному тижні, в наступний понеділок, щоб поговорити про дівчину мого сина чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хочете ви взагалі отак от зустрічатися і що то обсасувати со мною. Даже якщо ви відповісте нет, я все одно буду тут і буду ждать вас, як хатіко, очікувати, коли ви доростете до того моменту, щоб хотіти усіх обсасувати в інтернеті і прийдете до мене. Я вважаю, це дуже екологічний метод пообговорювати плітки, коли ми будемо обговорювати вигаданих персонажів. Я вважаю, да, вот. Трошечки пацюк, но екологічний. Скажіть мені, чи видно вам напис? Чи видно вам напис, який я поставила? Я хочу, щоб уся хуйня, яку я купляю посереді ночі, отрабатывала свої гроші. Вот я купила вот таку от підсвітку. Напишіть, як вона вам подобається чи ні. Блядь, в мене кресло скрипить, але Аліна, напиши всім, що це мої кості. Я довго думала про те, яку книжку нам обрати першу на наше обозріння, на наше обговорення. І я вирішила приділити увагу книжкам, на які, можливо, би без мене ви не звернули увагу. Я люблю себе вважати самою незамінімою людиною на планеті Земля. Розумієте, от якби не я, то взагалі б ви цю книжку не прочитали. Але дивіться, є у мене кримінальне минуле, коли я надіялася, ви не дізнаєтеся, приховувала як могла це все. Власне, я раніше дуже багато читала російською. Після повномасштабного вторгнення я перестала це робити. Більш того, я вже потім віддала всі свої книжки, які в мене були в бібліотеці російською мовою на переробку. Зараз моя бібліотека складається з українських книжок і англійських книжок. І я Дуже щиро радію тому, що наші українські видавництва видають так багато дуже класних, якісних книжок, якихось бестселерів, якихось цікавих історій. Через те, що я раніше читала російською, дуже багато книжок, які зараз з'являються у нас, я вже перечитала. І це, ну, уже, знаєте, сталося так сталося, але з задоволенням я їх перечитую українською і більш того, уже як знаючи, що ця книжка класна, я можу вам її порекомендувати. Так сталося і з цією історією, яку ми сьогодні будемо обговорювати. У нас в кадрі, якщо ви розкажете, Ґреґґа Олсена. Колись давно, мені здається, десь у 2018-му я її вже читала, і вона тоді мене максимально сильно вразила. Я радила її читати своїм друзям, не усі мене послухали, ніхто мене не послухав, що я тут розказую. Я радила прочитати просто чисто, знаєте, з якоїсь сторони розширити свій кругозір, дізнатися про різних людей, про різні історії, для того, щоб розуміти, мати якийсь матеріал для обдумування. Тобто це не та книжка, яку я раджу всім прочитати, бо ви кайфанете. Ні, це та книжка, яка змушує замислитися. Це книжка з рубрики True Crime. Тобто, якщо ви колись слухали такі подкасти або дивилися такі документалки, то ця книжка вам також може зайти. Просто для того, щоб розуміти, яким різним буває світ і якими різними бувають люди, і як далеко сягають їхні психічні порушення. Я ще дуже і дуже довго не могла її забути. Я ще дуже і дуже довго про неї думала. І коли я кажу довго, я маю на увазі не тижні і не місяці, тобто періодично роками я її згадувала. Тому, коли я зайшла в книгарню і побачила цю обкладинку, я моментально її купила і вирішила, що я обов'язково пораджу прочитати її і вам. Ви бачите, наскільки я хитра особистість. Я читала книжки, мої друзі не хотіли їх читати, тому я завела блог, завела собі базу підписників, яких я тепер змушую читати книжки, які мені подобаються, для того, щоб мати можливість з ними проговорити. Ви розумієте, люди пешки, я геній Моріарті, все продумала на роки наперед. Так от, купіть цю книжку і прочитайте. А якщо серйозно, я постараюся без спойлерів розповідати, я буду попереджати, коли спойлер, і щоб ви могли перемотати. Це нам розповідається реальна історія сестер, які виросли з матір'ю, соціопаткою, психопаткою, матір'ю, яка мала, напевно, всі нарцистичні розлади неймовірної важкості і, більш того, була вбивцею. Стала. У розвитку оповіді вона стала ще і вбивцею, більш того, неоднократною, тобто серійною вбивцею. Вбивств у неї було декілька. Хоча історія реальна і вона дуже часто ссилається на якісь свідчення очевидців, вона написана в такому наративному художньому стилі, тобто у вас не буде відчуття, що ви читаєте якусь документальну книжку або п'єсу, Де одна репліка за іншою. Буде відчуття, що ви читаєте просто художню книжку. Якраз через те, що ця книжка написана в такому художньому стилі, дуже часто забуваю, що це взагалі реальна історія, і таке могло відбуватися в реальності, тому що наскільки жахливі події, які просто не натягуються взагалі на голову. В центрі сюжету у нас постає Шелі. Шелі пізніше стане тою самою матір'ю-вбивцею, але ми починаємо знайомитися з нею буквально з дитинства. І буквально з дитинства вона проявляє дуже дивні патерни поведінки. Вона любить обріхувати, вона любить обіцяти не зробити, вона любить підставляти, вона любить вигадувати жахливі речі. Наприклад, тут буде сцена, це не дуже сильно спойлер, це більше як допоможе вам познайомитися з персонажкою. Наприклад, коли вона там не хотіла щось робити, вона вигадала в школі, що батько її гвалтував. Батько, який її обожнював і який там пилинки з неї здував. Вона могла просто отак от зробити, і це їй сходило з рук. І от найгірше, мені здається, в тому, що її оточення максимально нейтрально на це реагувало. Тобто у неї був батько, який їй усе прощав, який її дуже сильно любив, і ще у неї була мачуха, також дуже добра, м'яка жінка. І вони не давали ніякий негативний фідбек на дії Шелі. Вона робила все, що хотіла, батьки все рівно їй давали гроші, все рівно їй там купляли, що вона хотіла, бо вона влаштовувала істерики. Тобто максимально йшли у неї на поводу. Все, що я бачила в цій історії, що їй давалося абсолютно все. Хочеш будинок – буде будинок, хочеш машину – буде машина. Тільки, будь ласка, не влаштовуй істерику. Я думаю, це <laughs> усім нам має дати якусь таку піщу для розмишлення, що не вартує наскільки сильно йти на поводу у будь-якої людини, не тільки у дитини, у будь-якої людини, яка робить якісь негативні речі. Навіть коли ми говоримо про дітей і безумовну любов, та вона має бути безумовною, але якщо відбувається якась дуже негативна дія зі сторони дитини, то вартує дати і негативний фідбек, що реакція має бути також на це негативна, а не окей, окей, на тобі все, тільки, будь ласка, не злися. Те саме, я думаю, що відбувалося у нас у всіх у стосунках, особливо якщо це були якісь аб'юзивні стосунки, коли ми не давали той фідбек, який потрібно був. Тому що ми вже, можливо, являлися жертвами, так само, як і батьки Шелі являлися жертвами. Вони не могли нормально відреагувати. Тобто, я пам'ятаю, от коли я була в аб'юзивних стосунках, і мій хлопець на той момент творив якісь жахливі речі, а я це спускала і намагалася якось його все рівно задобрити. Та? Можливо, у вас також це було. А на якісь жахливі речі, які ти робиш, на якісь негативні, на крики, на образи, треба також негативно реагувати, треба показувати, що це так просто не пройде. Це я зараз так думаю. А коли ти знаходишся в епіцентрі, Це важче зробити. Ви знаєте, наскільки аб'юзеру важко дати негативний фідбек, коли на тебе кричать, коли тебе сварять, коли з тобою якось вчиняють погано, наскільки важко зібрати свою волю в кулак, взяти і піти, наприклад, від цієї людини. Ви це знаєте, я це знаю, але все рівно, от коли ти читаєш чужі історії, це прослідковується, що їй ішли постійно на поводу. Отут і ми це бачимо. Далі Шелі виросла, народила свою першу доньку Нікі. І спочатку у неї, ви знаєте, прослідковується те, що вона була спочатку в захопленні, вона дуже сильно любила свою дитину, так якби здається, але потім прослідковується, що дитина дуже швидко їй набридла. І це те саме прослідковується у всіх стосунках, які були у Шелі. З ким вона не заводила стосунки, вона з усіх сил намагалася їм спочатку сподобатися. Знаєте, оце також чиста аб'юзивна риса. З усіх сил спочатку очарувати свою жертву, а потім поступово починати забирати в неї цю увагу, це очарування, давати їй крихти, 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 а потім переходити в напад. І аб'юзери дуже часто потім, після того, як очарували людину, поводять себе так, наче ця людина їх дратує. Ви звертали увагу? Тобто спочатку я хочу тебе максимально заполучити, я хочу максимально зробити все для того, щоб ти стала моєю, а потім мене починає дратувати те, що ти на це повелась і те, що ти стала моєю. Звертали на це увагу? Я от часто дуже сильно звертала увагу на це, що у всіх аб'юзивних людей от прослідковується така поведінка. Пізніше в житті Шелі і Нікі з'являється Дейв. Дейв – це відчим Нікі і батько наступних дітей, які будуть у Шелі і Дейва. Дейв взагалі класичний приклад покірно-поступливої поведінки. Я абсолютно не розумію, наскільки може бути людина без якоїсь сили волі. Він робив усе, що говорила йому Шелі. Все, чим вона командувала, він виконував абсолютно без будь-яких питань. Знущався над дітьми, бив дітей, не ночував в ліжку, ночував в машині, пропадав сутками на роботі, не міг від неї нікуди дітися, бо вона могла його знайти. Тобто це просто була якась маріонетка, а не чоловік у Шелі. Наскільки може бути вплив отакої аб'юзивної людини на психіку людини? Раджу звернути увагу на цю книжку для того, щоб в першу чергу побачити, як можна легко стати жертвою такої аб'юзивної людини. І що дійсно ти це помічаєш тільки коли зі сторони ти це бачиш, а не в момент, коли знаходишся в епіцентрі. Дуже швидко перша дитина Шелі стає її жертвою. Вона часто потерпає від якихось знущань, починаючи від того, що Шелі любить будити її посеред ночі і дивитися на неї, закінчуючи тим, що вона будить її, виганяє на двір, обливає зі шлангу, змушує ходити голою, змушує, забирає речі, змушує ходити в школу в якихось обносках, б'є. І це все відбувається хаотично, це не має ніякої системи.
Тут описується от буквально страх Нікі, яка ніколи не знала, за що саме її карають. Тобто мати могла її розбудити посеред ночі, і Нікі вибачалася. Вона вибачалася: я більше так не буду, я більше так не буду, хоча вона не знала, в чому вона провинилась. Вона абсолютно не знала, за що її карають. Просто отак от Шелі розважалася. Ще описаний той факт, на який я звернула увагу, що Шелі була такою нічною особистістю. Тобто вона вдень спала, але вночі, коли усі її домашні навпаки лягали спати, вона прокидалася і починала їх кошмарити. Я звернула на це увагу, тому що я знайома з таким моментом аб'юзивної поведінки, як позбавлення сну. Я і сама ставала частиною цього і звертала увагу, що це є в інших аб'юзивних стосунках, що у тебе починаються проблеми зі сном. Аб'юзер якось позбавляє тебе сну. Або він лягає пізніше тебе і шумить, або хропить, да, неумисно, але все рівно, або якось щось відбувається, те, що ти починаєш набагато гірше спати з аб'юзером, або він раніше встає, щось відбувається. Аб'юзери такі нічні створіння, і щось вночі з ними відбувається. Знову таки, напишіть, будь ласка, чи помічали ви таке, чи це тільки моє спостереження, бо я помічала. Далі у Шелі з'являється ще одна дитина, Семі, і Семі виступає таким посередником, такою маминою любимицею, яка вміє до мами підлизатися, тому що, ви знаєте, з аб'юзивними нарцистичними людьми до них треба якийсь особливий підхід, і вони це дуже сильно люблять. Вони дуже сильно люблять, коли ти йдеш їм на зустріч і з усіх сил стараєшся зробити так, щоб вони були задоволені. І от Семі якраз виступає цією людиною, вона дуже старається подобатись мамі, якось від неї отримувати якісь бенефіти, якісь бонуси. Більш того, Семі має друзів, Семі популярна дівчинка в школі, і мати боїться дуже сильно знущатися над Семі для того, щоб її оточення це не помітило. Тобто Семі являється найщасливішою дитиною у цій сім'ї. Пізніше у них також з'являється вихованець Шейн. Це не їхня рідна дитина, це племінник, по-моєму, наскільки я не помиляюся. І от якраз Шейн і Нікі стають основними і головними жертвами Шелі, матері, яка постійно над ними знущається і постійно вигадує все нові і нові покарання. Усі покарання я не буду тут описувати, бо, по-перше, YouTube це не пропустить, а по-друге, та й не хочеться їх, якщо чесно, описувати і травмувати людей додатково. Захочете, прочитаєте. Одночасно з цим у Шелі з'являється подруга. Подруга, яка дуже швидко переїздить до них в будинок і стає основною жертвою. Тобто, якщо до цього жертвами були Шейн і Нікі, старші діти, то тут вся увага матері переключається на подругу. Я була абсолютно шокована тим, як розвивалися події з цією подругою, її звати Кеті, як від того, як Шелі намагалась максимально сильно їй сподобатися, вона поступовими діями зробила Кеті буквально рабинею свого будинку, життя і своїх примхів. І дійшла до того, що почала Влаштовувати побої, знущання, просто антилюдські дії з приводу Кеті, поки це все не закінчилося максимально трагічно. І отут якраз описана поступовість, як важко це прослідкувати. Ми дуже часто читаємо коментарі в інтернеті, де люди звинувачують жертв в тому, що вони стали жертвами цього аб'юзу, так наче ми умисно це зробили, так наче кожна з нас така: о, аб'юзер, іду з ним і буду будувати стосунки. Ні, це якраз таки стається поступово, і аб'юзери можуть бути дуже і дуже чарівними, і вони кидають пил в очі просто неймовірно, неймовірно сильно намагаються тебе зачарувати і подарувати тобі ілюзію якогось чудового, прекрасного життя разом. І як тільки ти потрапляєш в цю пастку, всі дії поступові. Тобто не на другий день ти приходиш в стосунки з аб'юзером, і він влаштовує тобі якусь істерику, або починає вести себе жахливо, або, не дай Боже, якесь насильство з приводу тебе вчиняє. Ні, це відбувається дуже і дуже поступово. І от якраз це і найжахливіше. Це як жаба, яку поступово варять. Вона не розуміє в цей момент, що відбувається щось жахливе по відношенню до неї. Уже ми приходимо до цього розуміння, якщо приходимо, коли уже стає пізно. І тут жертвами Шеллі якраз таки це показано, наскільки поступово і ненав'язливо вона змінює свою поведінку, чи навіть зафіксувати це важко, в який момент все змінилося. І ми ж, маючи от таке от зачарування від аб'юзера, коли він змінює свою поведінку, ми дуже часто стаємо жертвами маніпуляції, коли намагаємося повернути, заслужити і зробити все для того, щоб оце момент оцього зачарування, коли ми ставали жертвами цього лавбомбінга, коли нас атакували цією любов'ю і обіцяли нам прекрасне майбутнє і чудово до нас ставилися, ми намагаємося це повернути, ми намагаємося знову це заслужити, і все. Ми вже в цій нижчій позиції, коли ми намагаємося хоч якось зробити все, як і було. Але насправді це ж ненормально, коли людина дуже сильно змінює свою поведінку. Та, ми всі люди, у нас може бути різна поведінка. Да? Ми сьогодні можемо бути в хорошому настрої, а завтра в поганому. Але потім це вирівнюється, ми більш-менш передбачувані. Взагалі основа здорових стосунків – це передбачуваність. Коли ти знаєш, що да, у людини може бути поганий настрій, да, вона десь може бути не в ресурсі, але загалом вона вирівнюється, все буде окей. Але якщо стосунки аж занадто непередбачувані, коли ти ніколи не знаєш, ти сьогодні прокинешся і ви рядом підете на побачення, або тебе сьогодні кинуть, або сьогодні буде скандал, або навпаки тобі буде якийсь подаруночок, коли ти постійно знаходишся на цій пороховій бочці, оце якраз той сигнал, на який треба звернути увагу, дівчатка. Звертаємо увагу, дівчатка і хлопчики, на те, що стосунки мають бути передбачуваними. І це стосується не тільки романтичних стосунків, це стосується і дружніх стосунків.
Чому я вам часто так говорила про те, що вартує будувати передбачувані стосунки саме з дружби, тому що ми там вчимося, ми там тренуємося, ми там будуємо собі нові нейронні зв'язки, які ми потім оці всі сценарії перекладемо ще і на романтичні стосунки. Уже і на романтичних стосунках у нас буде навичка будувати передбачувані стосунки. Тільки так ми можемо себе якось захистити від того, щоб не потрапляти в пастки цих аб'юзивних стосунків. Але все рівно захистити себе абсолютно від аб'юзерів, мені здається, неможливо. Єдине, що ми можемо робити, це розвивати свою внутрішню опору, самоцінність і роботу з самооцінкою для того, щоб у нас виникали сумніви, коли така людина трапляється нам на шляху. Але щоб захистити себе від будь-якого негативного впливу інших людей, ну це треба десь сидіти в бульбашки і ніколи не ставати частиною соціуму. Ми терапія, наша робота над собою, наша робота над менталочкою ніколи не зможе нам забезпечити того, що ми більше не будемо зустрічати поганих людей. Єдине, що вона може нам забезпечити, що ми зможемо від них відмовлятися, що ми зможемо не вступати з ними в стосунки і розуміти, що для нас краще. Ця історія не просто про аб'юзивні стосунки, вона про жахливе насильство, яке здійснялося. Але якраз таки на основі цього видно, наскільки це поступово відбувається, і наскільки нестабільна людина, яка це влаштовує, і наскільки діти, наскільки оточення Шеллі впадало в залежність від неї, і наскільки вона для них ставала царем, богом, просто найважливішою людиною, її слово було закон. Вони навіть уявити не могли піти комусь і пожалітися, тому що втрапляли від неї в таку залежність, від її поведінки, від того, наскільки вона непередбачувальна. Розумієте, про що я? От чому це вартує прочитати, для того, щоб зрозуміти, що в будь-якому насильстві, в будь-якому аб'юзі винна тільки людина, яка його вчиняє, винний тільки аб'юзер, а не жертви. І я теж, коли читала, я думала, чому ви не могли комусь розказати? В школі ж мають бути психологи, мають бути якісь люди, які б могли вам допомогти. Хотілося б якось більше включення соціуму в це. Але знову-таки, ми ж пам'ятаємо про те, що аб'юзери дуже люблять ізолювати своїх жертв від оточення. І отут це також прослідковується, наскільки Шеллі майстерно ізолювала своїх жертв від соціуму, де вони б не могли ні з ким сконтактувати і не могли нікому розповісти про свої біди. Мені б не хотілося, що коли ви брали цю книжку в руку, коли ви брали цю книжку в руки, ви знаходили щось зі свого життя таке, що ви вже десь бачили. Мені б хотілося, щоб ця книжка була для вас абсолютно шоком, що таке взагалі може бути, бо ви ніколи з цим не стикалися, але я чесно вважаю, що для якогось загального розвитку прочитати цю книжку вартує. Вона написана в наративному стилі, як якась художня література. У вас не буде враження, що ви читаєте якийсь поліцейський звіт, ви навпаки поринете в історію, і вона дійсно шокує. Вона дійсно шокує. Ти не можеш уявити, що хтось так жив, більш того вижив, і більш того, ще потім побудував своє життя Я не знаю, як таку травму, в принципі, можна інтегрувати в своє життя. Це для мене просто повний шок. Але момент того, що це ще й реальна історія, він просто буквально добиває. Я не знаю, чи ви звернули би увагу на цю таку, знаєте, спокійну обкладинку, яка не схожа на обкладинки романів з 500-літніми мужиками. Всі ми знаємо, дівчатки, що ми любимо читати. Але я вам її раджу. Я раджу звернути увагу, тому що книжка дійсно вартісна. Мені вже дуже багато дівчат писали, які прочитали цю книжку, про мої рекомендації, і багато хто говорив, що це нелегко читається, але це вартує прочитати. І я вам те саме скажу. Це нелегко читається, але це вартує прочитати і вартує з цим ознайомитися. Цю книжку ви ще довго не забудете, і вона посіє дуже багато думок в вашій голові, які треба буде обдумати. Я раджу, нехай ваше око десь впаде в книжковому або в якомусь інтернет-магазині, і щоб ця книжка у вас з'явилася в бібліотеці. Повірте, саме про прочитання, про те, що ви витратили на неї час, ви не пошкодуєте. Аб'юзери і аб'юзивні люди бувають різні в нашому житті. І не завжди це, от ти коли читаєш цю книжку, ти думаєш, це так очевидно, насилля таке очевидне, не завжди воно очевидне. І от якраз момент, коли Шелі тільки знайомиться зі своїми жертвами, коли вона починає до них тільки якось наближуватися, можна це прослідкувати, що воно не очевидне. Та, ми вже знаємо, що це насилля, але для самої жертви воно не очевидне, воно ще не очевидне, воно не проявляється наскільки різко одразу. Найбільша підступність насилля в тому, що воно не завжди очевидне, в тому, що воно відбувається поступово. Саме тому, будь ласка, зверніть увагу на цю книжку і напишіть мені, чи читали ви, як ваші враження, чи радите ви прочитати, взагалі свою думку з приводу Шелі, з приводу дітей, з приводу Шейна, Нікі, Кеті, всіх. Напишіть, будь ласка, як ваші враження. І ще напишіть мені, чи робити нам ще відео про серіали, де ми зможемо з вами просто поговорити про якісь серіали, які ми дивились. Я, до речі, додивилась «Надприродне». Можемо з вами ще його обсосати. Я дуже люблю «Надприродне». Не дивлячись на те, що там уже після п'ятого сезону дурка починається, ну таке вже. А що, все одно любимі мої братики. Все, дівчатки і хлопчики, про вас теж не забули. До зустрічі на наступному тижні. Напишіть мені обов'язково, як вам моя нова рубрика, чи ми її продовжуємо, чи не продовжуємо. І, можливо, будемо бачитися з вами частіше. Я ще поки графік нових відео по понеділкам не виставляю. Я не обіцяю, що вони будуть кожного тижня, бо хотілося б також, знаєте, до кінця года в рехаб не поїхати, а ще пожити трошечки. Так що будемо уже згідно якогось свого ресурсу виставляти графік. Я вас цілую, обіймаю. До зустрічі на наступному тижні. Цьом-цьом, па-па!